Заліщицький фаховий коледж має велику і славну історію. Вона започаткована у 1898 році закладу садівничого в Заліщиках. У 1939 році на базі цієї школи було створено подоовочевий технікум, який у 2001 році став коледжем. Сьогодні коледж це заклад фахової передвищої освіти, який входить в структуру провідного вищого навчального закладу. Національного університету біоресурсів та природокористування України, очолює коледж Павлюк Борис Степанович, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Створено два відділення: економічне та технологічне, на яких здійснюють підготовку за освітнім рівнем фаховий молодший бакалавр за денною та заочною формою навчання. Майбутнім забувачам освіти тут пропонують універсальний перелік спеціальностей. Агрономія, комп'ютерна інженерія, екологія, облік і оподаткування, торгівля, менеджмент, фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок. До послуг студентів спеціалізовані лабораторії, кабінети, комп'ютерні лабораторії, діє читальний зал, актова зала, музей коледжу, куток духовності, соціально-побутовий комплекс коледжу включає два двоповерхові гуртожитки на 900 місць. Сформовано розвинуту структуру для практичного навчання на базі коледжу, Дендропарк, де ростуть рідкісні дерева, до прикладу, дерево, яке в народі має назву Тюльпанове, два ботанічних заповідники, колекційно-дослідне поле та інше. Наші студенти ведуть під керівництвом викладачів пошуково науково дослідницьку роботу. Є учасниками, переможцями і дипломантами олімпіад, наукових конференцій, семінарів та різних конкурсів і проєктів. В Коледжі створено студентське наукове товариство пошук та секцію Малої академії наук. Діє найбільший у Тернопільській області спортивний зал, стадіон, спортивні площадки, тренажерний зал. Та укриття, яке відповідає всім поставленим вимогам, коледжівська молодь живе повноцінним громадським життям Заліщицької громади та України. Коледж має зручне розташування, знаходиться за адресою вулиці Соломії Крушевницької, 52, поряд із залізничним та автовокзалами.